Всім привіт! І це моє четверте відео про мої знахідки на секонді. Якщо ви зайдете на мій канал, ви зможете помітити, що відео вийшло з невеличкою затримкою, затримкою майже місяць. Це все тому, що я була в такій, можна сказати, міні-депресії, вигоранні. В минулому відео я зробила розпродаж в своєму телеграмі, але, на жаль, ніхто не взяв участь. Я трошечки посумувала. Я робила розіграш, до речі, на сукню Adidas. Дуже класна була сукня. А, і я трошечки посумувала. І тут в мене купили цю сукню. Але все одно якийсь був такий осад, і я якось не могла зібратися і зняти, е, змонтувати нове відео на YouTube. Але ось я тут, тому запрошую всіх до перегляду. Дякую. До попередніх відео я якось готувалася дуже відповідально. Е, ну, я не скажу, що до цього відео я <laughs> поставилась безвідповідально, але мені захотілося змінити один момент. Раніше я писала сценарій і все чітко по ньому читала. Мені хочеться якось додати м, більш чогось живого, і тому я просто вирішила записувати це відео одразу, що приходить мені в голову, одразу додавати е, відео. Тому, можливо, я деколи буду висловлюватись не так коректно, е, не так правильно, але все ж я залишаюсь собою, тому буду дуже рада, якщо ви мене підтримаєте. І вам це відео також сподобається. І ось ми можемо вже побачити, що я знайшла на першому секонді. Деякі речі я залишила. Ось ці шкіряні, до речі, штанці взяла. Ляні я чомусь засумнівалась і залишила. Сукні були класні, але з недоліками, тому їх також залишила. З цими штанцями взагалі капець. Жовті плями <laughs> невідомого походження. Довелось залишити, хоча штанці були дуже класні. Сукня була з геть маленькими зачіпками, але так як розмір для мене дуже великий, тому я її залишила.
Далі в нас ось така спідничка, спідничка шорти. Тут у нас була потертість. Дуже шкода, я люблю денім. Цупкий класний денім. Залишила. Все, що натуральна шкіра, в адекватному стані, ми беремо. Також взяла ось такий укорочений тренч вільного крою. Він, звичайно, великого розміру, але я все одно думаю, він знайде свою власницю. Тут показала вам трішки цін на речі, які взяла. Знайшла на люксі ось такі ще джинси розмальовані, і тепер хочу зробити такі сама. Знайду якісь звичайні джинси широченькі і думаю розмалювати білизною. В наступних відео, можливо, покажу результат. Тут ми вже перейшли на другий секонд. Це в нас перший день. Верхнього одягу, до речі, скажу, не дуже багато. Це чоловічий відділ, але все одно верхнього одягу не багато. Зазвичай його більше.
В сумках, на жаль, я не знайшла нічого цікавого. А тут ви можете побачити, хто відповідає за контент в моєму блозі. Це моя мама Ларісочка. Ось такі були іграшки. І ось такі, багато ось таких чапиків дитячих, шкіряних, натуральна шкіра. Дуже класні. Ми, до речі, прийшли через декілька днів, жодної пари не залишилось. Хотіла вас обманути. Все ж таки, дещо я знайшла в сумках. Це була така сумочка Армані, але там якась була дивна пляма, вона пошкоджена, ніби поплавлена. І ось ми перемістилися до жіночого відділу. Спочатку нічого цікавого в взутті не знайшла. Трішки передивилася джинси. Тут я вирішила повернутися до взуття і побачила ось такі Стен Сміти, а також Джордани. Вони, звичайно, класні, але в поганенькому стані, я не впевнена була, що замша відмиється. Ось такі черевички ще на зиму.
А тут я вже швидкий перехід <laughs> на наступний секонд, і я вже міряю шкіряну курточку. До речі, я знайшла дві. Зараз вам їх покажу. Ось так вони виглядали. Одна в шоколадному такому відтінку Тедіс, а інша в чорному. Чорному мені більше сподобалось, але коли я її зняла, я побачила там, ну, такі гарненькі дефекти. <laughs> Вже нічого з ними не зробиш, на жаль. Хоча куртка дуже мені сподобалась. Ось тут я вам демонструю черевички, які я також засумнівалась, не взяла, хоча вони були в класному стані. Останній день коштували геть копійки, але я побоялась. А також хочу поділитися нашим закуліссям. Ось так ми готуємо такі милі компліменти нашим покупцям. Це лаванда. Спочатку формуємо ось такі букетики. Ось сформовані вже букетики, а також наші візитівочки, які ми вставляємо в кожну посилочку. І ось вже готовий варіант. Як вам? Буду вдячна кожному за вашу підтримку, за ваші коментарі, лайки на відео, а також підписки. А також буду дуже рада бачити всіх у моєму Telegram-каналі. Там ціни дуже приємні. І розпочнемо детальніший огляд речей, які мені вдалося придбати. І ось наша перша річ – це ось така ніжна-ніжна сукенка для останніх літніх днів. Хочу трішки перевести тему. Щойно в мене була така невеличка пауза. Мама мені принесла каву, і я захотілося мені сказати деякі слова вам. Я хочу побажати кожному, щоб ви ніколи не втрачали запал і віру в себе, і завжди е, знаходили в собі сили, і щоб поруч була людина, яка вас підтримає і дасть вам ці сили, якщо ви самі не можете з якимись життєвими своїми проблемами розібратися. Бажаю всім, щоб поруч була така людина. Мамуська, я тебе люблю. А тепер повернемось до одягу. Ось така сукенка. Легенька, з прошвою.
І тут в нас пальто від Zara в такому благородному білому кольорі. Не знаю чому, камера так передає, ніби воно все закошлачене, але воно насправді в дуже гарному стані. Далі, коли буде огляд на тілі, буде видно, що воно виглядає круто і дуже дорого. В складі, до речі, <clears throat> вовна. Класний склад, дуже гарний вигляд. Не звертайте увагу, що воно тут так виглядає закошлачено. Це неправда. Ну, ось тут у нас зовсім друге діло. Як вам? І вже не закошлачене. Питання до камери є деякі. Ось такий у нас образ медсестри вийшов. Швидка на допомогу. Далі ляна накидочка, такий жакетик літній. На рукавчиках типу необроблені края. Бренд цей мені невідомий. Розмір сорок, є підплічники. В дуже гарному стані, легенька така річ, приємна. Склад сто відсотків льон. Ось так виглядає на тілі. Мені подобається. І куди ж ми без Азії? Кожна річ в такому стилі особлива, різні зовсім візерунки. Я вже стала фанаткою <laughs> азійського стилю. Виглядає цікаво, автентично. Не зустрінеш на вулиці кожного другого в такій самій. Це рідкість.
Ось така білосніжна футболочка трикотажна. Взагалі її взяла через ці камінчики. Я вирішила, що вони точно десь пригодяться. Думаю, що це Зара. Бірка зрізана, але мені здається, що це Зара. Дуже схоже на Зару. Камінчики супер взагалі. Думала ними розшити сумочку. Але, в принципі, як варіант, залишити її також можна розглянути. І тут в нас класика. Люблю дуже сорочки Ralph Lauren, такі з чоловічого плеча. З ними завжди можна зібрати цікаві образи. Але я не заморачувалась і вдягнула просто під левайси. Все одно виглядає свіжо і стильно. Ось такі в нас брючки літні палаццо. Це в нас Зара, виготовлені в Марокко. Висока така посадочка з пояском. Дуже цікавий гарний принт. сто відсотків котон, розмір ікс ес. Хоча вони на мене трішечки довгуваті, це не страшно. Все одно виглядають дуже стильно, ніби я десь в Марокко маю в них гуляти в відпустці. Натуральна шкіра. Ось така курточка, трендовий фасон, бренд Teddy's. Хоча на бірці ікс ель, ікс ель це дуже забагато, мені здається. Мені здається, що на ікс ес, ес ось вона саме класна. Натуральна шкіра. Є мінімальні потертості, але ми з цим розберемось. Це не проблема. Нас таким не налякати. Так. І зараз показуємо вам на тілі. Ну, це точно не ікс ель.
Мені подобається. Ось тренч, який я показувала спочатку. Тут вже розглянемо його детальніше. Бренд, до речі, мені невідомий, можливо, хтось знає, що це. Він такий йде вільного фасону. На мене дуже великий, але мені здалося, що якийсь бренд цікавий, тому я й вирішила взяти. Я як ніби персонаж з Гаррі Поттера в цьому плащі. Маг. Ну, далі в нас такий old school, замшевий тренч. Тренч, плащ. Розмір сорок четвертий, натуральна замша. Ось такий у мене, типу, вінтажний вийшов образ. Ретро. Мені подобається, виглядає стильно. Таке відчуття, ніби мені все подобається. Ось такий кашеміровий світерочок. До речі, бірочки з брендом я не знайшла. Але він дуже м'якенький, я одразу відчула, що він дуже приємний на дотик, тому вирішила передивитися склад, і тут в нас сто відсотків кашемір. Така базова мила річ. Трішки вкорочена така посадочка в нас. З тієї самої опери в нас такий кардиганчик. Мені дуже сподобались оці блакитні вставочки. Гарні контрастні кольори. Не дуже кидаються в очі, але все одно гарне дуже поєднання кольорів. Це в нас також сто відсотків кашемір і бірка аналогічна по попередній. Я думаю, це один виробник. Але також я не знайшла ніяких знаків, що саме це за бренд. Ось так виглядає кардиганчик. Ось такий цікавий комірець, як матрос. Ну, мені матроса нагадує, не знаю, як вам.
Дуже приємний. А це в нас відкрився восьмого серпня новий секонд-хенд. Ми йдемо з мамою подивитись, що там у нас є цікавого. Розвідка. Ось тут у нас пише відкриття восьмого серпня. Ми заходимо. Переглянула я взуття спочатку, нічого мене не зацікавило. Якось взагалі я скептично до нього ставилась. Ну, зрозуміло, що мене зацікавили іграшки. От іграшки – це те, що ми любимо. Я дуже люблю іграшки, я завжди їх роздивляюся, вони мені всі такі гарні, класні, я хочу всі купити. Собака трошечки побачила життя. А от тут я здивувалась, бо знайшла ось таку курточку Nike, вона в класному стані, до речі. Ну, трішки є м- плям на, на карманчиках, наприклад, на рукавах, але це типу плями, які видно, що вони відперуться. О, момент. Що мене здивувало, це дуже велика кількість посуду, всяких різних дрібничок. І ось така, наприклад, дивіться, подарункова коробочка з бокалом на сорок років. Супер взагалі. Тут стільки всього цікавого. Тут можна зависнути на <laughs> декілька годин. Ось такі формочки для льоду. В формі птахів. На будь-який смак, так сказати. І тут вже в нас, можна сказати, фінальні кадри нашого відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Буду очікувати на ваші коментарі, лайки. Для мене це дуже важливо. Чесно, я дуже е, з таким трепетом відношуся до кожного відео, тому я дуже вам вдячна за підтримку. Буду чекати вас у наступних відео. Дякую за перегляд. Всім цьом!